Трьохкілометрову велодоріжку від села Петрово на Берегівщині до міжнародного пункту пропуску в селі Вилок, що на Виноградівщині, проклали в рамках транскордонного проекту «Велоспорт без кордонів». Його мета – покращивши велоінфраструктуру, збільшити туристичний потік між сусідніми країнами.
Эта дорожка будет служить цель, цели местного туризма, местных мероприятий, которые в Петрове, например, очень много культурных мероприятий летом. Так что, если кто-то из Венгрии приедет сюда велосипедом, можно будет, легче будет ему поехать на эти мероприятия.
Першою випробувала велодоріжку місцева молодь, а вчителька Вілоцької школи Наталя ПЕНТЕК каже, що тих, хто не тямить себе без двоколісного, вистачає не тільки серед її учнів, а й серед колег.
Да, і неодноразово я перетинаю кордон на Угорщину з велосипедом. Бачите, то все обладнано, так що ми вчимо і дітей правилам дорожнього руху. Якраз у нас перед канікулами в нас були такі спеціальні уроки відведені для того, щоб перед канікулами дітей навчити правильно користуватися велосипедами. У нас дуже багато дітей користуються велосипедами.
По-перше, однозначно ми покращуємо безпеку руху на наших дорогах. Сьогодні значна кількість всяких Д Т П, дорожньо-транспортних пригод, пов'язана із наїздом автомобілів на велосипедів. По-друге, ми покращуємо екологію. І по-третє, звичайно, ми покращуємо здоров'я.
А вже п'ятнадцятого червня плановано відкрити ще одну чотирьохкілометрову транскордонну велодоріжку на ділянці між Лужанкою, Асте й Берегово.